Шановні автолюбителі, сьогодні у нас буде дуже цікаве відео про те, як працює українське прислів'я "скупий платить двічі". А виявляється, що насправді скупий може заплатити і тричі. Отже, як уникнути того, щоб не заплатити тричі, я вам розповім. Ну, перше, що потрібно завжди, підбираючи магнітолу, користуватися або хоча б запитувати, якщо ти не розумієшся, у того, хто цим займається. Адже саме від того, що ти обереш, буде залежить подальша робота і якість звуку в вашому автомобілі. Далі, якщо вже сталося так, що ви зекономили, то потрібно правильно все з'єднати і як щось додати для того, щоб все працювало. І щоб не виявилося, що ви докуповуєте щось нове і знову платите за це і нічого не отримуєте. Якості немає. Тож, давайте дивимося, що можна зробити з такими приладами DSP і чому скупий може платити тричі. Вітаю вас, дорогі автолюбителі! Сьогодні розкажу одну історію, яку можна використати, коли ви користуєтесь DSP. Багато хто з замовників вважає, що коли він купив магнітолу, ну, по-перше, неправильно її підібрав, неякісний звук і нічого зробити не може. Навіть ціна може не гарантувати якісний звук в вашому автомобілі. Тоді, що починає робити клієнт? Клієнт починає шукати прилад, панацею легкого рішення. Легке рішення – це DSP. Це недорогий підсилювач, який може замінити підсилювач вбудований в магнітолі і, відповідно, створити якісний звук. Але тут є деякі нюанси. Перший нюанс. Якщо в магнітолі вже є вбудований DSP, то поєднувати DSP DSP нічого не дасть. Також в деяких магнітолах, особливо, особливо з крутілками, чомусь саме з ними, дуже паршивий чіп тут стоїть. Або він, якщо й хороший стоїть, то він якось програмно працює дуже неякісно. І звук стає дуже неякісним. Звичайно, можна поставити, використати лінійне підключення, поставити нормальний підсилювач, все розкинути, але нормальний підсилювач може коштувати як магнітола. А дані DSP-прилади дуже просте рішення, вставив в розрив магнітоли і все грає. Якщо магнітола дуже проста і в ній відсутній DSP, то це допомагає одразу. Ви отак приєднали, все, тут підкрутили і тут регулюєте, все працює. Але інколи підключає клієнта, звук все одно стає ще гіршим, ніж був. Як діяти в такій ситуації? Насправді є дуже простий вихід, але, на жаль, чомусь його не розуміють. І зараз розкажу, який. В чому проблема? Якщо тут є DSP, то він виходить з магнітоли, заходить сюди, відбувається конфлікт одного чіпу з іншим і грає погано.
Отже, включаємо логіку. Давайте зробимо так, щоб сюди приходила тільки лінійка. І зробимо з цього приладу звичайний підсилювач. Такий, як звичайний підсилювач. А як звичайний підключається? Звичайний підключається через лінійку. Як же це зробити? Нам треба виключити вихід з цього DSP, тобто відрізати всі кольорові провода. Два фіолетових, зелених, два сірих і два білих. Просто відрізати від магнітоли. Так, що робимо далі? Що в нас є тут на RCA 20 пін на спеціальному кабелі? У нас є лінійний вихід. Лінійний вихід тут один. Audio Out L білий і Audio Out R червоний. L означає ліві колонки, це передні ліві, задні ліві. R означає праві колонки, передні, задні, праві передні і праві задні. Що ми маємо? Ми тут маємо 4 проводи, тут ми маємо лише 2 тюльпани. Але що собою являє тюльпан? Тюльпан являє собою, якщо ми відріжемо цей тюльпан, то центральний провід, який проходить з серединки ось тут, це у нас не що інше, як плюс, а обмотка це мінус. Так само і на червоному, плюс і мінус. Тобто ми вже маємо тут пару і тут пару. Тепер працюємо над цим. Для зручності ви можете використати тюльпан папу. Ставити сюди, і там тюльпані папи буде плюс і мінус відповідний для приєднання. Зараз покажу, як це виглядає. Ось я знайшов тюльпан папу, який був під руками. Приєднав до правого лінійного виходу. І тут у мене є червоний і чорний. Червоний — це плюс, чорний мінус. Все дуже просто. Що буду робити далі? Як сказав, тут вони вже відрізані. Дивимось, білий провід. Білий провід у нас іде їх два. Один з полоскою, другий без полоски. Той, що з полоскою, це мінус. Той, що без полоски, плюс. Це передній лівий. Тобто це у нас буде під білий аут. Передній лівий. Так само у нас є задній лівий. Це в нас зелений провід. Зелений з полоскою мінус, зелений звичайний плюс. Беремо цей зелений мінус, з'єднуємо з полоскою, з'єднуємо з білим з полоскою. І зелений звичайний просто з білим. І приєднуємо відповідно на червоний, це без полосок. І на з полосками, те, що ми з'єднали попарно, приєднуємо сюди на мінус. Аналогічно робимо і з фіолетовими, і сірими проводами. Таким чином ми приєднали лінійку лівий бік і правий бік через оцей провід RCA, від'єднавши DSP і звук, який виходить з магнітоли. Тепер у нас сюди буде заходити лінійний вхід.
Ось він сюди заходить. А виходити буде повноцінно 4 динаміка. І регулювання ми можемо робити з вами без проблем за допомогою ось цих. В залежності від самого цього приладу DSP можуть бути регулювання баси, високі, низькі. Це вже може бути. А вже регулювання в магнітолі працювати не буде. Ось таке рішення. Але є ще одна особливість. Даний прилад, він запускається ремом. Так як тут проходить АЦЦ, воно вже все під'єднано, садити акумулятор не буде, не вигадуйте, дехто мені там розказує якісь басні про те, що воно буде садити акумулятор. Ні, не буде, бо воно запускається АЦЦ і працює тільки тоді, коли працює ключ. Але тут є РЕМ. Це синій провід, ось він. І цей РЕМ може стартувати цей прилад. Не завжди він його стартує, в деяких випадках стартує. Тоді ви берете цей РЕМ звідси і подаєте. Я взагалі взяв би звідси і приєднав на червоний. Якщо навіть рема немає, бо це може бути рем для антени в деяких випадках, та в більшості випадках для антени підсилювач тут синій, то я його залишаю, а червоний відрізаю звідси і беру ось цей провід. Що це за провід? Це провід AMP синього кольору, який йде на RCA, який регулюється. Це має сенс тільки в одному випадку, якщо в вашій магнітолі є повзунок регулювання AMP. Це дасть можливість подавати потужність виходу даного приладу DSP на АЦЦ. Але тут є деякі нюанси, адже воно проходить наскрізь і запускає магнітолу. Тому це треба перевіряти і тільки в крайніх випадках використовуватись, якщо ви вже зрозуміли, як це працює і чи дійсно це в нас RAM для даного DSP. Тому що якщо тут немає RAM, то ви не використаєте цей кабель ніяк, у вас нічого не вийде, бо вам треба ще запускати якось магнітолу, вона по червоному проводу запускається. Бо інакше треба робити так: відрізати тут АЦЦ, приєднувати, а потім звідси виход, який йшов, кидати окремий провід на АЦЦ напряму від самого автомобіля. Тобто запуск оцього приладу звукового беремо за AMP за допомогою АЦЦ, а від самого автомобіля буде вихід, кидаємо на АЦЦ, який ми підрізали. Ну ось так. Ось таке рішення досить просте. І тоді ви отримаєте роботу цього приладу незалежно, через лінійку. І якщо вам виявилось, це саме в тих випадках, коли ви підключили DSP, а воно грає все одно погано, або стало ще гірше, ніж було, оце вам рішення, будь ласка. Також існують такі прилади, в яких є додаток. Досить цікаві прилади, тобто вони працюють За таким самим принципом, але в них є додаток, яким ви можете керувати. Ви можете встановити цей додаток на магнітолу або на свій мобільний телефон і маєте доступ по Bluetooth до цього приладу і керувати багато налаштувань, крім оцих регуляторів ручних, які тут є зазвичай. Я маю надію, що те, що я розповів, буде корисним, і ви це будете використовувати і не починати нити після того, як ви купили прилад, і у вас стало ще гірше, ніж було. Насправді треба включити чуть-чуть мозок, подумати і зрозуміти причину, наслідки, як це відбувається. До зустрічі, бережіть себе.